Добрий день, everybody! Маю до вас конкретне питання. Скільки ви можете назвати хороших ігрових екранізацій? Два хітмени сумнівної якості? Може, Принц Персії чи Silent Hill? З Silent Hill дещо важко визначитись, особливо з грою акторки в другій частині. Вона, ну, це є, ну, такое. Про Warcraft я взагалі забув, я його й не бачив навіть. А от серіал від H B O «Останній з нас» мене приємно вразив. Може, якби я мав можливість достойно пограти в саму гру, я би був більш прискіпливим. Взагалі, я мав змогу пограти в неї завдяки своєму другу. Денчик, якщо ти це дивишся, черкани щось в коментах. Ну, навіть якщо ти й не Денчик, то теж черкани, бо я відчуваю себе божевільним, який говорить у порожнечу. Ну і на канал підпишись, і цей во, лайк пуцни. І так вже повелось, що над серіалом працює багато людей, які працювали над грою. Ніл Дракман виступає режисером, а композитором для серіалу є той, хто написав музику для обох ігор The Last of Us. Леді та джентльмени, пані та панове, пацани та пацанеси, дозвольте представити Густаво Сантаолалла. В основі The Last of Us стоїть історія взаємодії людей між собою, перепони на шляху, еволюція стосунків персонажів. Гра виділяється особливим підходом до побудови світу, сюжетом з його поворотами та деталями, персонажами, а також грибними зомбі.
Є мухомор красний в крапочку білу, є мухомор жовтий в крапочку білу, є мухомор білий теж в крапочку білу. Но я беру тільки червоні в білу крапочку.
Усі деталі гри зшиті червоною ниткою з саундтреку від Густаво. Я вже розповідав вам про Акіру Ямаоку, який своїм саундтреком надав Silent Hill особливого шарму, і Сантаолалла встає в один ряд з ним. Без його музики і The Last of Us не The Last of Us, хоч це і єдина ігрова серія, над якою він працював. До цього були лише телевізійні проекти. Густаво народився в Аргентині дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. То були складні часи для Аргентини. Як згадує композитор, у віці від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років він регулярно відвідував буцигарню. І ні, він не був злочинцем, не займався грабунком або хуліганством. Причиною для інтересу з боку правоохоронних органів тоді служило довге волосся та прослуховування бунтарської музики. Саме музикою він почав займатися доволі рано.
I started in music at a very, very early age. I was five years old when my grandmother gave me a guitar as a present, and that's when I started formally to study guitar.
Мені було п'ять років, коли моя бабуся подарувала мені гітару, і це був момент, коли я формально почав навчатись.
So by the time I was ten, my teacher quit on me and basically went to my mom and said, you know, his ear is stronger than my music.
А коли мені виповнилось десять, мій вчитель залишив мене. Він звернувся до моєї мами і сказав: «Розумієте, його слух сильніший, ніж мій.
I quit.
Я йду». Тож я просто продовжив з того дня по сьогодні вчитись самотужки.
And uh, so I just continued from then on to this day by myself.
I started writing my own songs at the age of ten, you know, so by the time I was twelve, I had already a band.
Я почав писати власні пісні, коли мені було десять, а коли мені було дванадцять, в мене вже була група. В шістнадцять в мене був перший контракт.
And by the time I was sixteen, I signed my first uh, record deal.
Тож він стає самоучкою і не дуже розбирається в музичній грамоті, просто як і Акіра Ямаока, про якого я робив відео і рекомендую подивитись. Отже, він став співзасновником групи Arco Iris і зібрав гурт Солуна. Обидві групи дозволили йому застосувати нові музичні стилі та інструменти у своїй творчості та альбомах. Протягом наступних двадцяти років Густаво невтомно працює над музикою, як і в кооперації з іншими музикантами, так і як окремий виконавець, записавши три соло-альбоми. Зокрема, він виступав продюсером для багатьох колективів Латинської Америки. Не беручи до уваги фільм «Вона танцює на самоті» тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, Густаво починає працювати над фільмами, починаючи з дзвінка з офісу Майкла Мена. Вони хотіли використати частину музики з його альбому для фільму «The Insider» з Аль Пачіно та Расселом Кроу. Згодом режисер фільму познайомив Густаво з Уолтером Салесом, і кар'єра композитора для кінематографу почала розкручуватись. Уолтер знімав фільм «Щоденники мотоцикліста», для якої Густаво написав музику. Внаслідок Сантаолалла отримує премію Бафта, а через три роки він отримує Оскар за найкращу музику у фільмі «Горбата гора». Після цього у його послужному списку йде фільм «Вавилон», за який він отримує «Золотий глобус». Та я не маю зараз наміру надовго зациклюватись на фільмах, я ж бо тут про інше хочу розповісти. В дві тисячі тринадцятому році до нього звернулися, щоб створити музику для The Last of Us. Це була його перша робота в сфері відеоігор. Перед тим, як я щось розкажу про гру, я хочу познайомити вас з ронроко. Це південноамериканський інструмент, схожий на лютню. Він доповнює гру і змушує відчути спустошеність і безнадійність світу, в якому живуть персонажі. Здатність Сантаолали написати нетрадиційну партитуру яскраво проявляється в останніх моментах Сари чи у зруйнованому світі, у якому опинилися Джоел і Еллі. І все це зроблено таким чином, щоб привнести емоції у твір, а також закарбувати його характерне звучання в історії, любов до якої шанувальники проносять через десятки років. Сантаолалла відомий своєю здатністю використовувати широкий спектр інструментів і художніх прийомів у своїй музиці. Для The Last of Us він включив акустичну гітару, чаранго, ронроко та інші струнні інструменти, щоб створити унікальний звук. Він також використовував польові записи, щоб зафіксувати звуки природи, а потім маніпулював ними, щоб створити унікальну атмосферу. Музика Сантаолали для The Last of Us характеризується використанням мінімалістичних тем, повторюваних візерунків і дисонуючих акордів. Він заявив, що вважає за краще використовувати прості мелодії та мотиви для передачі емоцій і почуттів, а не складні музичні аранжування.
Іншим аспектом музики Густаво Сантаолалли, який присутній у The Last of Us, є використання тиші. Гра часто дуже тиха, а музика лунає лише в ключові моменти, щоб створити емоційний вплив. Це техніка, яку Густаво використовував у своїх інших роботах, таких як фільм «Вавилон», де музика використовується економно, щоб створити відчуття напруги та неспокою. В інтерв'ю GameSpot Сантаолалла сказав, що створення музики для The Last of Us було важким і емоційним досвідом. Він відчував відповідальність передати емоційну глибину гри та налагодити особистий зв'язок з гравцями. Він сказав, це не просто створення музики для гри, це розуміння людського стану та того, як люди ставляться один до одного в різних обставинах. Густаво також поділився, що був зворушений реакцією на його роботу над The Last of Us. Він отримав численні листи та повідомлення від шанувальників, які розповідали, як його музика зворушила їх емоційно. Але не тільки гравці гідно оцінили роботу Сантаолали, але й розробники. Як можна побачити у щоденниках розробки на каналі Густаво, він отримав камео у грі. Перше і поки що єдине його камео взагалі, хоч він завжди мріяв про камео в кіно. Саундтрек другої частини гри має певну рису. Банджо. Знаєте, такий стереотипний інструмент для чувака, який ходить в джинсовому комбінезоні, їздить на пікапі, в нього в зубах постійно якась травинка, плюється ще постійно як верблюд. Коротше кажучи, реднек. Але хай це не вводить вас в оману. Банджо було завезено в Америку з Західної Африки. Як каже сам Густаво, цей інструмент тісно пов'язаний з американською історією. Сама ж бо історія гри відбувається в постапокаліптичних штатах Америки, і тут виникають особливості банджо – реверберація за рахунок побудови інструменту. Густаво грає на банджо як на гітарі, використовуючи ті самі партитури та метод гри. Мушу відмітити, що банджо прекрасно вписується в постапокаліптичні та хорор-мотиви. Я от прямо одразу можу пригадати треки з Silent Hill та з Left four Dead два. Густаво дещо переживав, як співробітники Капусного песика, себто Naughty Dog та сам Ніл Дракман сприймуть рішення Сантаолали, проте їм сподобалось. В цілому саундтрек першої та другої частин, на мій погляд, не сильно відрізняються. В принципі, музику можна поділити на три категорії: спокійна, така, що задає атмосферу, та та, що передає настрій певних сцен. До речі, його підхід дещо схожий на підхід Єспера Кіда, про якого я розповідав раніше. Він починає робити музику на етапі формування сценарію, нарисів чи на швидку руку відзнятих сцен. Наприклад, так було з «Горбатою горою», коли музика була написана ще до початку зйомок. Музика Густаво Сантаолалли часто характеризується своєю здатністю передавати сильні емоції, починаючи від карколомного смутку до повного оптимізму. В інтерв'ю ен пі ар Густаво розповів про емоції, які він відчуває під час створення композиції. Він сказав, що бувають моменти, коли він настільки емоційний, що мусить зупинитися і зробити перерву. Це ніби музика захоплює його.
І він в ній губиться. Цей емоційний зв'язок із його творчістю помітний у його музиці, і саме це робить її такою потужною і зворушливою. Густаво черпає натхнення з різних джерел, включаючи природу, традиційну музику Південної Америки та навколишній світ. В інтерв'ю The Hollywood Reporter він розповів про те, як його досвід на природі вплинув на його творчість. Він сказав: «Коли я на природі, я відчуваю зв'язок із чимось більшим, ніж я сам. Це ніби музика тече крізь мене, і я стаю для неї посудиною». Стосовно серіалу, я скористаюсь можливістю і коротенько висловлюсь. Оскільки він знімається у тісній співпраці з авторами гри, то побачити в ньому чогось надто зайвого не можна. Шикарна увага до деталей просто вражає. Один сорокакілограмовий костюм топляка чого вартий, а сцена, там де він дає альтернативне життя деяким персонажам в п'ятій серії, просто шик. Вони наче повторили анімацію смерті з гри і перенесли її в серіал, що не є поганим. Коротше кажучи, кайф. Авторам «Відьмака» від Нетфліксу є чого повчитись, бо понапихали всякого, що попридумували своїх баб-яг, блін, баб... баба... дук, блядь. Щось я тут вже розгомонівся. Повертаюсь до роботи Сантаолалли. Саундтрек серіалу The Last of Us, створений Густаво, це прекрасна і захоплююча колекція музики, яка ідеально передає тон і атмосферу серіалу. Підхід Сантаолалли до музики полягав у створенні емоційного та внутрішнього досвіду як для гравців, так і для глядачів, використовуючи поєднання мінімалістичних акустичних інструментів та електронних елементів. Однією з головних тем саундтреку серіалу є використання акустичної гітари. Гра на гітарі Густаво є характерним звучанням його композицій, і вона значною мірою присутня в музиці серіалу. Використання гітари створює відчуття близькості та вразливості, що доповнює теми виживання та людського зв'язку, які є центральними в історії серіалу. Музика серіалу також містить ряд інших інструментів, включаючи струнні, перкусію та атмосферні електронні ефекти. Густаво використовує ці інструменти, щоб створити відчуття напруги та тривоги, відображаючи небезпечний і непередбачуваний світ, у якому живуть герої. Поєднання акустичних та електронних елементів надає музиці унікальне та характерне звучання, яке ідеально передає постапокаліптичну обстановку серіалу. Один із найпотужніших та найемоційніших треків саундтреку All Gone No Escape є чудовим прикладом здатності Сантаолалли створювати емоційний досвід за допомогою музики, використовуючи прості та повторювані гітарні мотиви, наповнені атмосферними електронними елементами та перкусією. Зокрема, стосовно серіалу, ще хочу відмітити окремі теми інших виконавців, які прекрасно вписуються в антураж. Ну дуже я люблю Депеш Мод. Загалом, саундтрек серіалу та ігор The Last of Us – це чудово створена колекція музики, яка ідеально передає тон, атмосферу та емоційну суть того, що відбувається на екрані. Мінімалістичний та емоційно-резонансний підхід Сантаолалли до композиції створює потужний і незабутній досвід і зміцнює його позицію як одного з найталановитіших композиторів у галузі.
Наразі серія The Last of Us має дивний розвиток, хоч серіал досі виходить і його навіть продовжили на другий сезон, але стосовно майбутніх ігор все дуже туманно. Але варто відмітити, що такі ігри, як The Last of Us, не виходять часто і завжди спричиняють фурор. Ніл Дракман вже обмовлявся про триквел, втім поки що відомо мало. А от що відомо добре, так це те, що Густаво Сантаолалло міцно прив'язав своє ім'я до франшизи так само, як Акіра Ямаока до Silent Hill або Єспер Кіт до Хітмену. Що ж, ви були на каналі Шишко. Дякую, що приділили мені увагу. До нових зустрічей.